тридцять перших роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні ліквідатори Чорнобильської катастрофи, шановні колеги, присутні, від себе особисто і від всього колектива дозвольте вам висловити вдяч, слова вдячності, тому що в історії України є багато хороших, приємних дат, но, але ще більше є сумних. І історія українського народу і взагалі історія України поділилася до Чорнобильської катастрофи і після, тому що дана техногенна катастрофа е, по своїм масштабам сама більша, і порівняти її не можна ні з чим. І було багато надзвичайних подій, ситуацій, але такої катастрофи людство ще не знало, як сталося це тридцять один рік назад. Е, в перших рядах ліквідаторів були наші колеги-вогнеборці, в тому числі не залишилися осторонь і колеги з Закарпаття, вогнеборці. п'ятдесят працівників пожежної охорони прийняли участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи. Е, на жаль, вже є такі, що заги-, вже немає їх в живих, але переважна більшість ще живі, тому я вам висловлюю свій низький уклін. Бажаю вам міцного здоров'я, довголіття і хочу запевнити, що пам'ять про ваш подвиг, героїзм залишиться назавжди в серцях теперішнього покоління і прийдешніх поколінь українського народу. Дякую вам.
Значить, поїхали на ліквідацію аварії Чорнобильської катастрофи. Спочатку мене катастрофа і наслідки застали в Києві, вісімдесят шостий рік, квітень, травень, червень, тому що я писав дипломну роботу. Як всі київляни, так і я отримав свою дозу радіації. А потім, повернувшись сюди на, е, значить, на роботу, по направленню, коли підійшла моя черга, теж поїхав.
Так трапилося, що мені було доручено готувати списки працівників, вони їхали. І от коли підійшла моя черга, я подумав перше, я офіцер, я атестований, я приймав присягу, значить треба їхати. І друге, чисто морально, я не міг відмовитися від поїздки по тій причині, що я своїм руками направляв працівників, як правило, атестованих, туди в Чорнобиль. Я не маю морального права відмовлятися. Поїхав, поки все було хорошо, ну а потім з часом і ті болячки, як всіх нас, трохи замучили. Окрім мене, тих більше п'ятдесят чоловік, які були, були такі, які поїхали двічі. Серед нас Заборук Євгеній, отут, який теж, коли треба було, раз поїхав, а потім попросив начальник частини, оце є так от, і він поїхав другий раз. Ясно діло, що він і інші отримали ще більше дозу радіації, ніж я. Але, слава Богу, так от ми живі, зустрічаємося отут і дякую керівництву управління, що є така нагода, що зустрітися один із іншим і яка подивитися один одному чесно в вічі, бо ми свій обов'язок виконали перед державою, перед своїми колегами і перед самим собою. Тому порада, тому що ця катастрофа, це фактично техногенна катастрофа, була викликана в зв'язку з порушенням технологічного процесу, з порушенням відповідних інструкцій. Маємо бойовий статут, є інструкції. Будь ласка, дійте так, і тоді ви зберегте своє життя і життя своїх колег, і тих, кого, кого ви рятуєте.
Шелемону Володимиру Васильовичу. З метою вшанування подвигу учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській станції, їх вірності присязі, мужності і героїзму, готовності до самопожертви, у зв'язку із тридцятою річницею було присвоєно чергові спеціальне звання учасникам ліквідації аварії. В тому числі присвоєно чергове спеціальне звання молодший лейтенант служби цивільного захисту старшому прапорщику Кузьмі Михайлу Івановичу.